Розвиток технологій сьогодні відбувається настільки швидко, що ми просто поринаємо у безконтактний світ. Більшість часу проводимо в своїх гаджетах, і працюємо в них, і відпочиваємо. Ми не помічаємо шкідливий вплив від екранів моніторів на наші очі, доки не стикаємось з симптомами сухого ока, почервоніннями очей, швидкою втомою, втратою концентрації, повільним фокусуванням. Тому важливо берегти та підтримувати здоров'я очей до того, як ви відчуєте неприємні симптоми. Сьогодні я пропоную на огляд лінзу Hilens Blue Cut 1.56, яка створена для тих, хто працює весь день за екранами гаджетів та прагне захистити свої очі від шкідливого синього світла. Бренд Hilens – це власна торгова марка компанії HILENS. Усі лінзи виготовлені з корейського матеріалу, мають лазерне гравіювання марки, що свідчить про відповідність міжнародним стандартам якості. Усі лінзи на виробництві перевіряються та маркуються, щоб унеможливити брак або дефекти покриття. Важливо зазначити, що технологія Blue Cut у лінзі 1.56 Hilens відсікає 99% синього світла, що зменшує ймовірність розвитку синдрому сухого ока. Просвітлює та зменшує відблиски, що немало важливо для щоденного користування. Лінза має блакитний залишковий рефлекс. Обираючи лінзи Hilens, ви можете бути впевнені у якості, адже вони мають спеціальну систему єдиноразового пакування, що дозволяє відкрити конверт тільки один раз, а саме безпосередньо перед установкою лінзи в оправу. Hilens 1.56 – це розумний вибір для здоров'я очей у сучасному діджитал світі.